Буковинську я не бачив. Я депутат обласної ради. Чотири скликання, чотири сесії відбулися е, вже, під, е, так би мовити, за присутності е, нового керівника області. Я його не бачив на чотирьох засіданні ні разу. На одному засіданні останньому я бачив його там п'ятнадцять хвилин на трибуні. Я хотів задати запитання, але, на превеликий жаль, його потім кудись чи викликали, чи він десь поїхав, незрозуміло. Після цього я дзвонив йому ще декілька разів на протязі тижня. Якщо він мені не позвонив як промисловцю Добровольському, так? Який утримує на Буковині робочі місця, створює буковинський валовий продукт, то хоча б мав повагу і позвонив би мені як кандидату до Верховної Ради. У мене були до нього дуже багато запитань стосовно його підлеглих, які працюють в районах і які задіють адміністративний ресурс. І я йому хотів задати конкретні запитання. Але коли я в приймальню позвонив, мені сказали: В'ячеслав Іванович, вибачте, ви знаєте, що ми хочемо тут працювати. Ми не можемо нічим вам допомогти. Вирішуйте самі ці всі питання. І я кажу, передайте, будь ласка, нехай позвонить. І тепер друге питання. Якщо ми, промисловці Буковини, зберемося за круглий стіл і до нас прийде наш буковинський очільник, то я думаю, що підприємцям Буковини ну, не буде про що розмовляти. Тому що людина, яка... Мій батько завжди говорив таку, такі речі. Якщо ти хочеш когось... Якщо б син хоче вчити батька, то нехай син спочатку стане батьком. А я говорю наступне своїм друзям, колегам, підприємцям, що підприємець може критикувати тільки свого колегу-підприємця тоді, коли він досягнув зусиль вищі, чим підприємець, той, якого він критикує. Тобто, якщо ти досягнув вище у, промисло... у своєму виробництві, чим ти того, кого ти критикуєш, ти маєш право критикувати. Но якщо ти в житті нічого не досягнув, то я вважаю, що ти не то, що критикувати не маєш права, ти не маєш права навіть бути там, на тих посадах, де ти маєш вчити, збирати в команду групу підприємців, промисловість і направляти їх у відповідне русло. Дякую за